До теплої сироватки додаємо пів чайної ложки сухих дріжджів, столову ложку цукру, чайну ложку солі. Даємо настоятися хвилин п'ять-десять. Далі додаємо пів чайної ложки соди, борошно і все це ретельно перемішуємо. Замішуємо не круте тісто. Тісто має бути м'яке, еластичне і відлипати від рук. Поки наше тісто відпочиває, ми займемося начинкою. Для начинки в нас тут є сир, але можна використовувати будь-яку іншу начинку. Сир змішуємо з цукром і можна приступати до ліплення наших вареників. А поки поставимо нашу воду для вареників на пару. Тісто розділяємо на дві частини, розкатуємо отаку ковбаску і нарізаємо на вісім одинакових частинок. Розплатуємо тісто і можемо ліпити наші варенички. Коли наша водичка закипіла, вареники виложуємо на пароварку. Накриваємо кришкою і даємо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин ми отримуємо ось такі пухкі красиві варенички, які навіть після охолодження залишаються м'якими, пухкими, приємними на смак.